Курси валют на десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, десяте жовтня. Кінець робочого тижня – найкращий час, щоб підбити підсумки та подивитися, з якими курсами ми підемо на вихідні. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і допомогти вам прийняти зважені рішення. Залишайтеся з нами до кінця, адже ми розкриємо вам головний секрет обміну готівки перед вихідними, щоб ви не переплачували і не стали жертвою хитрощів нечесних обмінників. Це як знати, що ваш улюблений магазин закриється раніше, ви плануєте свій час, щоб встигнути купити все необхідне без зайвого поспіху. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок одна гривня тридцять п'ять копійок, євро сорок вісім гривень тридцять сім копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят одна копійка, польський злотий одинадцять гривень двадцять вісім копійок і молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок один сорок три – сорок один п'ятдесят три гривні. Євро можна придбати за сорок вісім сорок – сорок вісім шістдесят гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти тридцяти до п'ятдесяти п'яти сімдесяти гривень. Польський злотий – одинадцять тридцять – одинадцять сорок п'ять гривні, а молдовський лей – дві сорок п'ять – дві п'ятдесят п'ять гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. І це помітно і на ринку готівки, де долар торгується з невеликим підвищенням, залишаючись у вузькому коридорі. Євро демонструє помірне зростання на готівковому ринку. Польський злотий сьогодні також показує стабільність. Така динаміка наприкінці тижня часто говорить про те, що великі гравці закривають свої угоди перед вихідними, що може викликати короткочасні сплески. Варто пам'ятати, що п'ятниця – це день, коли ринок готується до вихідних, а тому може бути менш передбачуваним. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви замовляєте додатковий круасан до своєї ранкової кави. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.